Своїх дітей на супружеське життя. І цей Василь захворів, тяж, тяжко захворів, став падати, його завезли додому. І каже Нестор Маркович до мене: брат Василь, заїдемо, подивимося. Ну дивися, така хвор... що сталося з братом Василем? І ми приходимо туди до тої хати, а він лежить на ліжку, такий здутий, знаєте, живіт на ньому. І говорить, в той час, тридцять шість чи тридцять вісім років назад, я бачу Москву. Я думаю, ого-го. І каже, бачу, підходять прапори від Москви. І бачу, Господь збирає свій народ і перевозить друге місце життя. Другий потік, каже, буде так на з'єднання родин дуже тяжко. А третій період буде з кров'ю. І брат мені Тимофій підсказав ще одне пророчество. Якщо, каже, Україна піде за Америку і буде благословена, піде за Росію, пропаде. І ви знаєте, я став і приїжджаю я в Кортланд, ну звідки Степан переїхав, з Нью-Йорку, заїжджаю туди, знаходжу того Василя і кажу: брат Василь, я хочу покаятись, бо я казав, я, ну, ну що це за таке? Ну як то так може бути? Він каже: Василь, я такої самої думки, як ти, я плакав перед Богом пару днів. Я не зрозумів, а тепер нам відкрито. Господь є Бог. І як у вас є якась нужда, браті і сестри, коротенько, помолимося до Господа, і Господь.